Добрий день. Сьогодні хотів поговорити з вами про те, чи варто відправляти на фронт мажорів. Бо в суспільстві розганяється наратив, що цього робити не варто, бо, бачите, користі на фронті від них буде ніякої. Але ж це не питання військової доцільності, це питання справедливості. Чому повинні воювати тільки бідні верства населення, а багаті відсиджуються в тилу? Хто захоче воювати за державу, якої це таке неравенство? Хоча наша Конституція гарантує всім рівні права. Але на ділі виявляється, що у деяких права трішки рівніші. От би якби воювали усі, мабуть, і ухилянтів було б в рази менше. Ось така моя думка. А наостанок історична довідка. В Другій світовій війні діти радянських чиновників усі поголовно воювали на фронті. І це не був їх патріотичний порив. Це був, скоріш, холодний розрахунок їхніх батьків, щоб залишитись при владі і живими. А знаєте чому? Тому що два сина Сталіна воювали на фронті. Це загальновідомий історичний факт. Так от, якби Сталін дізнався, що якийсь чинуша ховає свого сина в тилу від фронту, а він це однаково дізнався би, бо у кожного керівника є ті, хто хоче зайняти його місце. Тому в інформаторах у Сталіна не бракувало. Так от, якби він дізнався, такий чинуша би разом з своїм сином опинився би в штрафбаті, вижити в якому було дуже проблематично. Ось такий досвід був в Радянському Союзі. І в мене питання, чому наша влада не використовує цей досвід зараз?